Всім привіт! Сьогодні ми в Румунії у магазині Lidl і будемо закуплятися продукти і розкажу вам про ціни на продукти. І сьогодні з нами буде наш компаньйон Натан. Почнемо ми з овочів, і це буде картопля і цибуля. Картопля два сімдесят дев'ять і цибуля два сорок дев'ять. Так, цибуля. Щось вона не хороша сьогодні. Небагато. Все важиться вже на касі, тому нам спрощує життя. Картоплю. Насправді в Лідлі не така хороша картопля, як, наприклад, в Керфурі, тому ми не завжди тут купляємо. Небагато. Далі йдемо до моркви. Морква тут два дев'яносто дев'ять, але ж чоловік набере. Також капуста три сорок дев'ять. Візьмемо пару бананчиків дитині. Банани на шість дев'яносто дев'ять. Зараз сезон мандарин, і вони чотири дев'яносто дев'ять. Натан дуже любить мандарини. Це його одна з улюблених таких фруктів, тому беремо їх обов'язково. Йдемо далі на фрукти. Яблука. Оскільки це зима, яблука коштують від п'ять сорок дев'ять, є сім лей, є чотири дев'яносто дев'ять. Ми оберемо чотири дев'яносто дев'ять. Є айва по сім дев'яносто дев'ять. Ми візьмемо пару штучок. Все. І тут є гриби. Хороша така велика пачка. Погано. Візьмемо п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І ми з вами відправляємося на м'ясо. Покажемо курку, свинину і качку. Качка дуже добра для дітей. Як ви бачите, Натан дуже гарно сидить в своєму любимому кріселку. І ми дивимося на куряче філе. Куряче філе у нас дев'ятнадцять двадцять дев'ять. І тут шістсот п'ятдесят грам, п'ятнадцять двадцять дев'ять. Непогано. Беремо, йдемо дивимося на свинину.
Так, це в нас є індик. А, качка тут. Індик чотириста п'ятдесят грам, п'ять дев'яносто дев'ять. Але нам треба качка. Нема філе, значить не буде. Нічого страшного. Тоді обираємо свинину. М'ясо. Оскільки зараз <laughs> зима і буде багато запікання м'яса, свинини, вони попакували в прям таких великих кусенях. Ми зазвичай беремо набагато, ну тобто в половину менше. Е, за таке велике м'ясо тут два тридцять дев'ять кілограм, два кілограма сорок один лей. Так, але я так бачу, що тут маленького кусочка немає. Нема. Ну, нічого. Нам такого великого не треба, тому ми не будемо купляти. Можливо, знайдемо десь інакше. Ось свинина. Зараз вони роблять такі великі кусені, оскільки зараз зима, всі готуються до свят. І, звичайно, вигідніше купляти. Зараз у них акція ще є один сімдесят дев'ять. За такий великий кусень це є кілограм дев'ятсот тридцять чотири леї. Це досить хороша ціна. І ми з вами відправляємося на яйця. Трошки перейдемо до м'яса. Це в нас є качка. Такі крильця, не крильця, не знаю, треба перекладати. Є індик двадцять шість дев'яносто дев'ять. Є за кілограм отакі філешки три сорок дев'ять. Це також індик. А, тут вже свинина, фарш три вісімдесят дев'ять. Є такі, там же ціна вказана, наприклад, за таку маленьку пачечку це є тридцять один дев'яносто леї. Тут такі вже готові порізані свиня, свинячі філешки. Тут трохи багато жиру. Є насправді деякі такі, що взагалі немає прожилок, дуже гарне м'ясо, то інколи беремо. От за отаке платимо двадцять дев'ять дев'яносто. Там вже є порізані м'ясо, вже на різні слайси, то шістнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Так само є різними просто кусочками порізано. Яйця М коштує вісім дев'яносто дев'ять і яйця Л десять дев'яносто дев'ять. То Але дуже відрізняється в розмірі. Тобто, реально, якщо пише L, то воно величезне. Ми відправляємося далі. Ми зараз біля риби. Біла заморозка одинадцять вісімдесят дев'ять, це пангасус. Риба. Навіть не знаю, що це за риба, але один дев'яносто п'ять. Ні, е, отака, да. Ось так. чотири тридцять дев'ять молоко, один і п'ять жирності. Біо це є сім шістдесят дев'ять. Такі вже більші півтора літра, це є дев'ять дев'ятнадцять. Є великі, звичайні, дуже великі пачки, це є десять сорок дев'ять, є чотирнадцять, одинадцять, тобто від вибору до кольору. Банки йогуртів великі порції шість дев'яносто дев'ять. Такий, навіть не знаю, це, напевно, йогурт. Йогурт. Так, є тут йогурт зі смаками більші банки. Ніколи їх не пробувала, але такі за чотири сорок дев'ять різних видів. Кефір чотири сімдесят дев'ять, такі великі банки. Менші це є два сімдесят дев'ять. Там же молоко йде два сімдесят дев'ять в таких баночках. Є таке п'ять двадцять дев'ять. Давайте поговоримо про масло. Це є десять шістдесят дев'ять, є вісімдесят два відсотки десять тридцять п'ять. Це є шістдесят п'ять відсотків і сім сорок дев'ять. Біо сім, десять сімдесят дев'ять. Якщо говорити про е, крупи, а саме макарони, то це окрема історія, оскільки е, макарони тут всі твердих сортів. Візьмемо таку, це є два дев'яносто дев'ять, досить хороша ціна, є менші за два п'ятдесят дев'ять. Гречка тут шість дев'яносто дев'ять, один вид. І рис, також невеликий вибір, вісім вісімдесят дев'ять. І зразу хочу показати вам олію. Олія е, тут є від сім тридцять дев'ять, є одинадцять дев'яносто дев'ять, є кокосова олія, оливкова олія, оливкова олія двадцять два дев'яносто дев'ять, є сорок чотири дев'яносто дев'ять і п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, це за одну літру. І велика пляшка одинадцять дев'яносто дев'ять, це така десять літрів.
Ну що, того ми заплатили сто п'ятдесят чотири леї дев'яносто дев'ять центів. Така то сума і за такі продукти.